Онлайн, всі твої я, і онлайн, твоя сім'я, і онлайн, baby, онлайн, твоє лібідо.
Ми познайомились з тобою у вагоні метро.
Привіт всім, ми в Києві.
До мене приїжджали американські друзі. І ми показували їм місто Київ.
Мрій, як тебе не любити, Києве мій.
1 вересня тяжке для всіх. Але ми провели його набагато краще, ніж всі інші. Ось так. Ще цілих 21 минута. Єй! Правда ти такий? Are you so excited?
I'm so excited.
That was creepy. Це виглядає не дуже апетитно. То, що ви робите. Уі! Ще раз. 2 вересня ми ходили на флешмоб ліхтариків. Дивіться на них всіх. От їх всіх багато. Ми, коротше, зараз будемо йти запускати фонарики. Ну, Юля в кадрі, а Ріта і Степа не в кадрі. А от я. Дивіться, скільки людей. Ба! Ба, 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 ба.
Почухай Наташу за щеку. Наташа, давай тебя почухаем.
Там мене чухає Ріта.
Блин, я...
Мы ее чухаем за подбородок. Никто не смотрит на меня. Наташа, подними голову, я ж тебя чухаю. Пути, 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 пути. Путь, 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 путь. Почухаем сиськи. Да.
Виглядало це просто суперово. Ось тільки частинка того.
Веселка, цариця небес. Мені захотілось всі хмари за гору загнати і витерти бруд з обличчя і ніг, щоб понизити сором, навіки залишитись тут.
Але з 1 вересня вже так багато домашньої роботи. За що?
Спасибо немецкому за это.
Я залишу цей коментар. Ви знаєте, що я от його залишу. Що ми будемо зараз дивитися репетицію Майданса. І от приблизно як вона виглядає. Це багато дітей. Там, коротше, ошибка.
Друга причина того, чому я у Києві, це зібрання флексорів.
Там за гаєм, гаєм зелененьким гаєм, там ковбой корови поганяв. Заспіваю і на банджо я заграю, осідлаю вірного коня. Ой ти, коню, ти скачи, вороний коню, поведе тебе тверда рука.
Ні?
Це лицо на всю камеру.
Ладно.
А це ми голодні.
Нема мене хліба, нема мене сала, я сирота.
Коментуйте, підписуйтесь. І дякую всім тим, хто допоміг мені зробити цей влог. Оператор Ярик.
Love you.
Я не та, я вже зараз зовсім не та, і навколо мене планета вже не та, я вже не та.
Ми будемо зараз хавати конфетки.
Ні, вона їсть конфетку, лол. Фу, буде жирний. Тут, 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 тут.